Статтею 30 Закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, а також постановою Кабінету міністрів 585 від 25.05.2011 року інвалідам, членам їх сімей, законних представникам інвалідів, а також установам, підприємствам, організаціям громадських організацій інвалідів та сфери соціального захисту передбачено пільги на безоплатне зберігання транспортних засобів при перевезенні інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату на автостоянках всіх форм власності, які є суб'єктами господарської діяльності або знаходяться у власності цих суб'єктів, крім автостоянок гаражних кооперативів, і які охороняються. З метою реалізації механізму впровадження цих пільг у місті Кривому Розі було прийнято виконкомом міської ради рішення номер 157 від 08.05.2013 року, яким затверджено порядок виплати компенсаційних виплат суб'єктам господарювання вартості безоплатного зберігання транспортних засобів інвалідів, членів їх сімей, законним представникам та організаціям. Відносно повноважень щодо виділення таких місць у місті Кривому Розі, вони делеговані районним управлінням праці та соціального захисту населення виконкомів районних у місті рад. А якщо є така потреба, виникає така потреба, то готуються виконкомами районних у місті рад відповідні рішення, згідно з якими виділяються такі місця на автостоянках у суб'єктів господарювання, яких оформлені правовстановлюючі документи на землю. І виділяються такі місця з відповідною поміткою, дорожньою розміткою та позначкою за критеріями законодавчих нормативно-правових документів. І такі місця виділяються за рішеннями виконкомів районних у місті рад зазначеним категоріям громадян. Для того, щоб скористатися такою пільгою, вказані категорії громадян повинні звернутися за місцем реєстрації місця проживання до районних управлінь праці та соціального захисту населення виконкомів районних у місті рад.